Всім привіт, любі друзі! А сьогодні наш Емік і Аміка де знаходяться? У австралійському soft play і на лазявках, да? Їм тут дуже подобається, і зараз вони покажуть, що тут є цікавого.
От яка Міка лізе, полізла, все. Ой, яка ти умничка. Well done, Amia. О, Емік теж лізе, молодець, молодець. Це сложний уровень. Це такі як гойдалочки окремі. Рівень, о, Емік ні разу не свалився. Well done, Еммануел. Давай, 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 быстріше. О, молодець, переліз. А хто там зараз буде їхати? Well done, well done. Тут є таке чудове місце, така горочка. Давай, Емік, поїхали, слайді сам. От, і вже так світиться, о, як гарно. О, такою великою, як угльоною, зараз буде Емік з'їжджати. Ні, це не Емічок. А де наш Еммануїл? Ось такі горки є, там зверху є. Лазилки по кругу всі. О, вот Емік! На яку цифру страшно було?
А я максимально.
Максимум сотка. Сотка.
Это 99.
Ого, це страшновато, страшновато. Чого?
Ми сначала светло, светло, а потом ми конець буде темно.
А, понятно. А ще це є така незвичайна гра, такий великий екран. І треба шариками кидати по чоловічкам, які по піратам, які з корабля прибігають. О, глянь. Кидай шарик. Емік, бери шарики, кидай. Отак. О, як всі дітки кидають. Ми ще таку ніде не бачили ігру, так? А там пірати приплили, от, на кораблі, по їм треба кидати. Все, виграли, ура! А ще це є така горка гарна, і по горці летять кульки. Амі, хочеш знайти посіжати? О, глянь, які зараз гарні. Подивися, ох, які рибки пливають. Йдемо туди. Ходи сюди, подивимося, що там є. От та горка ще світящася така є. Міняє кольори. А Міка, дивіться, там горочка. Іди сіжай на ту горку.
Addie's on the waiting list for Queen of Apostles.
От така то є гарна горочка.
Съезжай. Съезжай, съезжай. Забросай, Амія, съезжай. Съезжай, съезжай, глянь, яка гарна. Аміка, глянь, світиться, світиться, съезжай. Съезжай. У, молодець.
А наш Емічок заліз ось таку ось ракету. Воно виглядає нам з віконця.
Вот, тут опять град. І твой тут хату.
Емік з татом строїть будиночок.
Да, щоб віконце заделывать. Давай, Аміка, помогай, подсядь. Амія, сам тут дивись. Куда сторону?
Ось такий ось будиночок. Отаку стіну вже тато з Еміком вистроїли.
Я вже там обязательно допомагаю.
І Амія з тої сторони.
Давай. Я вірю, тобі допомагаю. Полетіли сюди, Амік, о, так. Я так, Амік. Молодець, сама всунула.
Аміка. А ось така штучка незвичайна нам дали. Аміка тримає. І сказали, що як вона задзвенить, треба йти забирати заказ, бо ми заказали, що, Аміка? Піцу! І от ми чекаємо, як вона задзвенить, то ми підемо її забирати. І ось нас уже кличуть забирати наш заказ піцу. Так, і ось побули ми в такому чудовому центрі. А перед цим ми були в центрі в Марокко, в такому гарному. І ми хочемо запитати Еміка і Амію, де їм більше сподобалось: в Марокко чи в Австралії в Soft Play?
В Австралії.
Емі, де? Амік, де більше сподобалося?
Еміку в Австралії, а Аміки де більше, в Марокко чи в Австралії?
В Марокко чи в Австралії? Де лучше? Де лучше тебе показалося?
Доця, де краще soft play, в Марокко чи в Австралії?
Плеї.
В Австралії.
Австралії двоє. І я думаю, що теж Австралії, тому що в Австралії всюди можна ходити з батьками, по лазілкам, по всім, а в Марокко дуже класний soft play, але ж там от, з батьками можна лазити по лазілкам. А ще тут в Австралії дуже багато, наприклад, таких вещей, де ми ніколи не були, не бачили. Наприклад, там Китай, от там горочка там така є. Так, з'їжджає хтось, то вона так мігає з підсвіткою. Там горка з підсвіткою, там іграшка, що кидають шариками, і там ну, можна ігри всякі грати, заходити.
А ми з вами прощаємось, любі друзі. І що Еммануїлчик скаже?
Бачите, любі друзі.